Вітаю, малята! До нас у гості завітала дівчинка Марійка. Вона хоче вам розказати про правила поведінки на ігровому майданчику. Погляньте уважно на екран. Що є на ігровому майданчику? Гойдалка, гірка, батут. Діти грають на ігровому майданчику. А на чому вони катаються? На гірці, на каруселі, на гойдалці. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза й Ліля, Костя й Женя. А як буду я боятись, то почнуть вони сміятись, бо мужчині знає кожен, боягузом будь не гоже. На гірці кататися, звісно, дуже весело, але про безпеку не слід забувати. Підіймаючись на гірку, слід обережно. Та потрібно міцно триматися за поруччя, не штовхатися, з'їжджати по черзі. Спробуй на гойдалці сам покататись. Будуть довкола всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. Щоб веселище не перетворилося на лихо, під час катання на гойдалці також слід виконувати правила особистої безпеки. Не підходь до гойдалки під час катання, не чіпляйся на гойдалку, не стрибай з гойдалки, доки вона не зупинилась. Міцно тримайся руками за гойдалку, коли розкочуєшся. Не гойдайся, стоячи на ногах. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Граючи в пісочниці, не можна обсипатися піском, кидатися один в одного, щоб не затрусити очі. Треба гратися дружно, обережно будувати дороги, будинки, пасочки. Малята, хто сьогодні приходив до нас у гості? Вірно, дівчинка Марійка. А про які правила розповіла нам Марійка? Вірно, про правила особистої безпеки. До побачення, малята, до нової зустрічі!